Згадай щось за літній театр. Кінотеатр, правда? Чи театр?
Так. Кінотеатр.
Кінотеатр. Зеленого кольору, повністю з дерева,
Такий самий колір, як і в літньої сцени.
як літньої сцени. Що там відбувалося?
По вихідних показували фільми.
В будні дні там не було нічого.
Ну як коли? Як які? Переважно все відбувалось по вихідних.
А наскільки він був популярним?
Ну тоді народу було майже куди ходити.
Угу. І наскільки давно ти його пам'ятаєш? Так, щоб припустити, коли він був тут будований.
Аналогічно літній сцені вони побудовані в один той самий період.
Парк у нас 56-й чи який, чи там. Ну, десь якраз після того, як озеро.
Ну, десь 60.